Ми виготовляємо сир з фермерського коров'ячого молока. У нас невеличкий колектив, але ми по чуть-чуть справляємося. На сьогоднішній день у нас вже в асортименті найменування біля 50 одиниць. Тобто працюємо як з соленими сирами, малосольними сирами, з десертами, з випічкою. Тобто вчимося, розвиваємося.
10 днів спочатку були в теробороні. Після цього я пішов в військову частину і вже з військової частини почалася моя служба. Спочатку було непросто, але я вирішив, що треба щось робити, і вирішив через центр зайнятості в місті Золочів податися туди і шукати роботу. Центр зайнятості досить гарно мене зустрів, і вони вже допомогли мені з моєю теперішньою роботою, і я викладаю захист України, а також додатково уроки фізкультури.
На сьогоднішній день Стрий я вже по чуть-чуть так підсадила на свій сир.
Бізнес-ідея у нас виникла з моєю дружиною. Ми вирішили відкрити такий, ну, для початку невеличкий бізнес, продаж косметики, засобів за доглядом чоловічої, жіночої, дитячої косметики.
Військовим важко. У мене брат військовий, він від самого початку війни. Чоловік, тобто я бачу цих ветеранів, я бачу їх психологічний стан. І тому моєму чоловіку повезло, бо я є збоку. <laughs> Ну, тобто я десь там підбадьорю, десь якась відпустка, я щось йому там придумаю. А мій брат без дружини, і там зовсім все по-інакшому. Він не хоче навіть їздити в відпустки, тому що він себе вже в цивільному житті не бачить. І таким якраз ветеранам потрібна підтримка. Підтримка може, ну, навіть не психологічна, а я навіть не знаю, чи психологічна, тобто їм треба давати якийсь поштовх, щоб вони себе тут знайшли.
Не військові мають підстроюватися під суспільство, а наоборот трішки має бути. Суспільство має приймати ветеранів, воїнів, допомагати їм створювати різні от такі гранти, щоб допомагати військовим відкривати якийсь власний бізнес, власну справу.